Вітаю, ви на телеканалі «Правда тут Львів» і це наш ювілейний 300-й випуск програми «Медексперт». Тут ми розповідаємо про успіхи та досягнення нашої медицини. Також лікарі діляться своїми порадами стосовно покращення здоров'я, а також профілактики хвороб. А також тут про усі новини медицини Львівщини, які ми збираємо для вас кожного тижня. І цього разу ми зібрали також не менш корисну та цікаву інформацію. А зокрема, розкажемо, як здійснили мрію військового, який тепер знову зможе бігати. Також розкажемо, як наші медики допомагають дітям з травмами та про невтішну тенденцію поширення пневмонії серед дітей і що про це кажуть лікарі. Тож далі дивіться у програмі.
Знову зможе бігати. У Львові військовому встановили біговий протез. Терапія травми у дітей. Як у Львові допомагають дітям з ознаками травматичного стресу. Поширення пневмонії у дітей. Лікарі фіксують збільшення захворюваності. Як запобігти?
Знову зможе бігати. Військовому, який втратив на війні ногу, встановили біговий протез. Кошти на нього зібрала Яна Степаненко, яка пробігла бостонський марафон на обох протезах. Про взаємопідтримку, а також здійснення мрій ми розкажемо далі у сюжеті.
Ще 8 місяців тому 13-річна Яна Степаненко зголосилася взяти участь у бостонському марафоні та пробігла 5-кілометрову дистанцію, щоб зібрати кошти на біговий протез для військового Олександра Рясного. А сьогодні вони вже обоє бігають на спортивних протезах.
Я, звичайно, дуже щаслива, що я вже бачу його на біговій стопі і що він зараз бігає. Це для мене взагалі супер.
Нагадаємо, що Яна Степаненко втратила обидві ноги внаслідок ракетного удару по вокзалу в Краматорську. Вона пройшла довгий шлях лікування, реабілітації та протезування. А сьогодні ця незламна дівчина не лише вправно ходить на протезах, а й бігає і навіть вже може дати майстер-клас для Олександра, який вже впевнено налаштований опановувати новий протез.
Я також пробіжу не 5, надіюсь. Почнемо з 500, потім кілометр, <laughs> потім 3. Я думаю, що може через деякий час буде і 5, але треба до того потренуватись. І треба ще трохи додати зусиль до нашої перемоги, щоб вже потім спокійно бігати.
На зустріч із Яною та на примірку протезу 30-річний Олександр Рясний приїхав просто з війська. Адже навіть коли минулоріч він отримав поранення і втратив ногу, все одно повернувся до захисту країни. Адже що таке війна, захисник добре знає і понад усе хоче захистити свого сина, свою сім'ю та рідну землю.
Я починав війну у 2014 році. Це було АТО, мені було 22 роки. І ви знаєте, тоді це ще були діти, а зараз ці діти вже воюють. Зараз тим хлопчикам, які ще навчались в школі, зараз вони вже, на жаль, гинуть на цій війні. І я не хочу передавати цю війну далі. Найбільша моя мотивація – це, по-перше, мій син. Я не хочу, щоб він воював далі, коли виросте. Нехай це закінчиться на мені, в наших поколіннях. І не хочеться передавати цю війну на майбутнє.
За словами Олександра, він відновився і фізично, і ментально, і з протезом живе повноцінним життям. Проте чоловік прагнув не лише ходити, але й бігати, що тепер для нього стало реальністю.
Росте син десь, вийде на стадіон, десь пробігтись саме з дитиною. Він такий в мене активний, що <laughs> любить бігати, любить <laughs> активність. Тому так, це дасть виключно більше свободи, свободи рухів, свободи в пересуванні.
Надалі захисник планує добре опанувати біговий протез та продовжить виборювати майбутнє для свого сина.
Ви дивитесь програму «Медексперт», а далі ми коротко розкажемо про те, як львівські медики врятували маму двох дітей, пересадивши їй серце. Тож про це дивіться далі у програмі, адже ми продовжуємо.
Пересадили серце і врятували. Львівські кардіохірурги виконали трансплантацію 38-річній мамі двох дітей. 6 років тому у жінки з'явилась аритмія, тобто порушення серцевого ритму. Спершу хворобу лікували пігулками і навіть виконали два сучасні хірургічні втручання, але жінці це не допомогло. Через 2 роки стан погіршився і серце перестало належно качати кров. Жінці було важко навіть лежати, в грудях тиснуло, а дихати ставало все важче. Серцева недостатність почала позначатись і на роботі інших органів. Відтак врятувати могла лише трансплантація. Майже після 2 років очікування з'явився донор, і команда кардіохірургів Центру трансплантології першого медоб'єднання Львова виконала пересадку. Операція пройшла успішно і вже на 10-ту добу пацієнтку виписали додому. Зазначимо, що це вже 18-та трансплантація серця, яку виконали у медзакладі за цей рік.
З початку повномасштабного вторгнення кількість дітей з психічними травмами зросла в рази, і ця статистика продовжує погіршуватись. Тож наші медики роблять усе для того, щоб виявляти таких пацієнтів, допомагати їм, а також вдосконалювати методи лікування. Тож львівські медики у клініці психічного здоров'я Центру дитячої медицини розвивають нову програму «Терапія дитячої травми». В чому вона заключається та як працює, ми розкажемо далі у програмі.
Тривожні порушення, депресія, посттравматичний стресовий розлад та інші серйозні порушення. Кількість дітей з такими психічними травмами зросла чи не вдвічі. Особливо це почали фіксувати більше року тому, зазначають фахівці клініки психічного здоров'я Центру дитячої медицини. Декілька місяців тому сюди потрапила на лікування 19-річна Настя. Зазначимо, що задля безпеки пацієнтки ім'я та вік було змінено. Батьки підштовхнули дівчину зробити цей крок, так як помітили зміни в поведінці доньки.
Тривалий час у своєму житті я переживала булінг, тобто ця травма в мене залишилася, і в якийсь конкретний момент я відчула, що от більше я терпіти не можу, мені потрібна дійсно допомога, за якою я відповідно звернулася в цю клініку.
Декілька місяців терапії дали свої результати. Сьогодні, зізнається дівчина, вона почувається значно краще і навіть готова поділитись своєю історією.
Ну, загалом, коли це все починалося, мені ще було досить легко приховувати свій стан. Тобто з виду я завжди була, як ви сказали, життєрадісна, в мене було все чудово, все класно. А от потім наступив от якийсь певний момент, коли вже було дійсно дуже важко тримати це все в собі, і навіть іншим людям, сім'ї, перш за все, було видно, що щось зі мною не так, що мені дійсно погано.
Нелегким кроком, що буває в більшості пацієнтів, стало звернення до лікарів, а саме усвідомлення того, що потрібна допомога.
Тоді, коли я вже зрозуміла, що сама я не вивезу. Тобто не бачила далі сенсу навіть бути, розумієте. Дуже було соромно, тому що я позиціоную себе як людина, в якої завжди все добре, в якої немає проблем. Ну, звісно, що це не так, але і тут визнати, що в мене навіть є якісь проблеми, що мене щось хвилює, мені було тяжко.
І попри побоювання, це стало найкращим рішенням дівчини, адже чим швидше розпочати лікування, тим швидше можна побороти проблему та повернутися до звичного життя.
Потрібно просто наважитися, знаєте, тому що не кожен так само зможе звернутися за допомогою. Я вважаю, що психічне здоров'я, воно не менш важливе, ніж фізичне, і потрібно звертати на це увагу також.
Внаслідок значних стресових ситуацій, які зумовлені і війною, значна кількість дітей сьогодні потребує психологічної допомоги. За дослідженнями видання JAMA Pediatrics, більше 30% підлітків мають помірну або важку депресію, майже 20% помірну або важку тривогу, 35% клінічно значиму психологічну травму, близько 30% розлади харчової поведінки та більше 20% мають середній або високий ризик розладів, пов'язаних із вживанням психоактивних речовин.
Ми з колегами зрозуміли, що кількість звертань стає настільки великою, що ми вже не можемо тих дітей брати в загальному потоці звертань до клініки. Тому більше року тому ми розпочали програму «Терапія дитячої травми».
Одним із завдань цієї програми є першочергова діагностика та виявлення ознак психотравми у дітей різного віку.
Як ми це робимо? Ми найперше посилили багато використання багатьох скринінгових опитувальників, тестувань, що батьки навіть звертаються з одними скаргами, ми помічаємо певні ознаки травми, даємо батькам опитувальники, працюємо, обстежуємо дитину, і якщо ми виявляємо ці порушення, це дуже корисно.
Другим етапом є психотерапія травми, яка реалізується мультидисциплінарною командою фахівців.
Ми багато років використовуємо біопсихосоціальну модель допомоги. Що це означає? Що ми давним-давно відійшли від ідеї, що психіатр дає тільки ліки і на тому його обов'язки закінчуються. Ми насправді біологічно дійсно обстежуємо дитину, залучаємо інших фахівців, якщо ми бачимо певні тілесні зміни в дитини. І якщо є необхідність, то психіатр дасть медикаменти.
Третім напрямком є науково-дослідна діяльність.
Є західні наші партнери, колеги з різних куточків світу, які з початку цієї війни почали нам активно допомагати, підтримувати, проводити стажування, семінари, тренінги. Зокрема, в мене була нагода стажуватись в Австралії.
Там наші фахівці налагодили співпрацю, яка продовжується і до сьогодні.
Допомагають нам впровадити метод, апаратний метод біофідбек, який є визнаний в цілому світі як ефективний, безпечний в роботі з травмою у дітей, дорослих. І ми плануємо в найближчому часі пройти повністю необхідне навчання і працювати з дітьми цим методом.
Додамо, що клініка психічного здоров'я дітей, підлітків та молоді Центру дитячої медицини є найбільшою клінікою дитячої психіатрії в Україні та вже близько 20 років активно працює у складі багатопрофільної лікарні клінічного центру дитячої медицини.
Оперувати відмовлялись навіть за кордоном, а наші львівські медики ризикнули і врятували жінку. Далі у програмі «Медексперт» ми коротко розкажемо про ще один успішний порятунок. Тож залишайтеся з нами.
Ризикнули і врятували жінку. Спеціалісти лікарні Святого Пантелеймона успішно видалили рідкісну пухлину вагою 5 кілограмів, яка проросла від черева до серця і душила 49-річну жінку. Пацієнтка захворіла на рак ще у 2016 році. Двічі їй видаляли пухлину, але недуга знову повернулась. Окрім черевної порожнини, новоутвір поширився аж до серця і здавлював його. Не наважувались оперувати жінку навіть за кордоном. Та спеціалісти лікарні першого медоб'єднання спробували допомогти пацієнтці. Попри високі ризики, іншого виходу, окрім операції, не було. Спершу лікарі підготували організм пацієнтки, щоб вона змогла пережити цю операцію. Команда кардіохірургів видалила пухлину біля серця, а далі хірурги забрали іншу частину з черевної порожнини. Попри те, що пухлина вросла у шлунок, кишечник та діафрагму, її вдалося видалити. Відтак двоетапне надважке хірургічне втручання минуло успішно і жінку врятували. Нині вона почувається добре та вже виписана додому.
На Львівщині спостерігається тривожна тенденція. Все більше дітей госпіталізують до лікарень з пневмоніями. При цьому хвороба перетікає складніше і з нетиповими симптомами. З чим це пов'язують, як можна профілактувати хворобу, розкажуть лікарі.
На Львівщині фіксують значне зростання кількості випадків пневмонії серед дітей. Особливо тривожна динаміка спостерігається впродовж останніх 2 тижнів після канікул. Як розповідає мати одного з пацієнтів, у дитини з'явився сильний кашель і висока температура. Попри те, що до лікаря вони звернулись вчасно, хвороба все одно прогресувала.
Хворіли на вірус, звернулася до сімейного лікаря. 5 днів ми знаходились на лікуванні вдома, потім потрапили в лікарню в Дрогобичі. В Дрогобичі ми попали вже з бронхітом. За 2 дні нам вже поставили діагноз пневмонія.
Через рідину в легенях її сина довелось госпіталізувати до львівського Охматдиту. Після 2 тижнів лікування хлопчик вже одужує і готується до виписки. І таких пацієнтів у клініці педіатрії зараз близько 80% з усіх, хто перебуває на стаціонарному лікуванні.
Наше відділення розраховано на 30 ліжок. Зараз є 40 дітей, із них 36-37 – це є пневмонії, а решту – це функціональні розлади. Тобто навіть бронхообструктивні синдроми зараз зменшилися. А от, власне, пневмонії зросли. Кожен день поступає по 7, по 8 пневмоній, які вже ліковані на амбулаторному етапі.
При цьому фахівці зауважують важчий перебіг та здебільшого некласичні симптоми.
Діти можуть не мати ні задишки, можуть не мати високої температури або навпаки температура, яка погано збивається. Але в дітей є кашель нав'язливий, частий, сухий, тобто не класичний.
Часто пацієнти потрапляють до лікарні вже після амбулаторного лікування.
Вони отримують вже антибіотики перорально, на яких вони не відгукуються. З'являється друга свічка температури, яка погано збивається, і тоді батьки вже б'ють на сполох і їдуть в стаціонар. Пневмонії довші, запальний процес резистентний до терапії навіть тобто він іде триваліше. Тобто як пневмонії ми могли за 7 днів 10 вилікувати, це є 14 і більше днів.
Пов'язують поширення хвороби з сезонним піком респіраторних інфекцій. До слова, COVID-19 при цьому не фіксують. Та попередити хворобу можна завдяки вакцинації.
Ну, діти мають бути щеплені. Проходить осінній період, вони мають щепитися від грипу обов'язково, тобто вони мають мати Превенар 13 щеплення від стрептококу, тобто мають бути щеплені.
Додамо, що ця вакцина не входить до календаря профілактичних щеплень і є рекомендованою, тобто її можна буде придбати за власний кошт. Також лікарі рекомендують звертати увагу на симптоми, і якщо у дитини температура тіла погано збивається протягом 2-3 днів, кашель стає надокучливим, сильнішим і тривалішим та з'являється біль у грудях, обов'язково потрібно звернутися до лікаря.
От такими новинами був насичений цей тиждень. А на сьогодні це все, і ми продовжуємо слідкувати за тим, що відбувається у нашій медицині, і у наступному випуску розкажемо все вам. З вами була Ірина Цвігун, і це програма «Медексперт». Бувайте!